It has been an extraordinary privilege for me to serve as President of the United States.
Демократичний процес у Африці також перебуває під загрозою, якщо лідери не бажають іти, коли їх терміни завершуються.
I cannot imagine a greater honor or a more interesting job.
Тепер дозвольте мені бути чесним з вами. Я не розумію цього.
I love my work.
Це мій другий термін на посаді президента.
But under our Constitution, I cannot run again.
Для мене було великою честю служити президентом Сполучених Штатів Америки. Я не можу уявити більшої честі або цікавішої роботи.
I can't run again.
Я люблю свою роботу.
I actually think I'm a pretty good president.
Але відповідно до нашої Конституції я не можу балотуватися на ще один раз.
I think if I ran, I could win. But I can't. So there's a lot that I'd like to do to keep America moving.
Насправді, я дуже добрий президент. Я гадаю, якби я міг балотуватися, я би виграв, але я не можу.
But the law is the law.
Є ще багато чого, що я міг би зробити, щоб Америка продовжувала рухатися вперед.
And,
Але закон є закон, і жодна людина не може бути вищою за закон, навіть президент.
and no one person is above the law, not even the president.
Я буду чесний з вами. Я думаю про життя після президентства. У мене не буде проблем, пов'язаних з питаннями безпеки.
And I'll be, I'll be honest with you, I'm looking forward to life after being president.
Я маю на увазі, що я зможу дозволити собі прості прогулянки, зможу проводити час з моєю родиною, я зможу знайти інші шляхи, аби служити людям, і зможу частіше навідуватися до Африки.
I won't have such a big security detail all the time. It means I can go take a walk. I can spend time with my family. I can find other ways to serve.
Насправді, я навіть не розумію, чому дехто бажає так довго залишатися на посаді, навіть якщо за це платять великі гроші.
I can visit Africa more often. Hey,